Всем привет! Ви на каналі Юлічка Хай Котик. Сьогодні я вам хочу розказати, як я украсила свою кімнату до Нового року. Покажу також я свою ялинку, але вона ще не дуже так украшена, бо мама ще має принести з роботи іграшки, кульки, і я ще докрашу. І сьогодні ви подивитеся, я вам зазнімлю, як я вдягаю свою ялинку маленьку. Ось, зараз я вам покажу. Ось так я украсила свою е, штору. Тут такий пасочок великий, тут сніжинки, балеринки і всяке таке там. Отак моя стіна виглядає. Тут сніжинки, балеринки і так само. А тут ще наклейки. Оці наклейки мені мама була купила м- таку розмальовку там з Анною Ельзу. Там, де їй треба макіяжі робити всякі. І там були отакі наклеєчки. І я взяла, познімала і наклеїла сюди. А також отут стіна теж окрашена. Діда Мороза я змалювала з комп'ютера. Ось такий Дід Морозко. Сніжинка. Це Владик робив мій. І також такі наклеєчки, тільки вже розового. Ось. І годинник тут. Тут як тут. Ось тут я ще зробила отакі сніжинки, прикріпила. Отут така велика. І отут три на ниточці маленьких. Отакі раз, два, три. Ще я тут повішала кульку. Ось, йдемо, переходимо до наступної кімнати. Тут Владик дивиться телевізор. Владик. Ось, тут е, є така, та, але вона зараз не включена. І я тут собі таку гірлянду повісила, а тут і вона ввечері світиться. Тут ще сніжинки є. Зараз я попробую включити гірлянду. Де ж вона? Вот так включаємо. Я не знаю, чи вам буде видно, але тут світить зелено. Я ввечері, може, якесь відео буду знімати, і ви побачите. Блін, що я показую? По-моєму, видно. Видно, от. Таке все світить. Всякими різними кольорами. Зараз я виключу, бо тут не дуже так видно. І щоб воно не портилося, я ліпше виключу. Ось. Пішли, я вам покажу ялинку. Переходимо. Тут кухня, але вона не украшена.
Ось. Ось така. Ой, тут так класно пахне ялинкою. Ось така в мене ялиночка. Е, Зараз я її не можу включати, вона дуже сипеться. І не можна мені її рухати і чіпати. Тут Дід Мороз принесе подаруночки під ялиночку. Ось. Ну, а на це все. Всім ставте пальчики вверх. Не забувайте писати коментарі, підписатися на мій канал. І всім пока-пока. Почекайте, мене не видно. Пока-пока.